Ця жінка перевела годинник свого чоловіка на 10 хвилин наперед і зруйнувала все його життя. Це фільм «Теорія хаосу». Погнали! У великому гарному будинку йде підготовка до весільної церемонії. Ми бачимо прекрасну наречену Джессі в білій сукні та її схвильованого нареченого Еда. Він згадує, що його кохана не завжди була йому вірною і навіть хоче скасувати весілля. І хоча його найкращий друг запевняє хлопця в тому, що все буде добре, наречений намагається втекти. Але на його шляху з'являється батько нареченої на ім'я Френк Аллен, наливає хлопцеві текіли та розповідає йому історію свого життя. Багато років тому він був молодим бізнесменом, закоханим у вродливу дівчину на ім'я Сьюзен. Проблема в тому, що вона подобалася і його найкращому другові Баді. На вечірці напередодні Нового року всі говорять про свої бажання та плани, і Сьюзен зізнається, що вона хоче купити червоний мотоцикл та вийти заміж за одного зі своїх друзів. Всі хлопці піднімають руки. У цей момент починають бити куранти, і Сьюзен цілується із Френком. Вибір зроблено. Минає близько 10 років. Сьюзен і Френка будить їхня маленька дочка Джессі. Дівчинка веде тата на горище зустрічати світанок і разом загадувати бажання. Сім'я снідає, і Френк шукає свій список справ на сьогодні. Ми дізнаємося, що все його життя буквально розписане по хвилинах. Це так дратує Сьюзен, що вона переводить годинник свого чоловіка на 10 хвилин уперед. Побачивши це, Френк у паніці вибігає із дому, а його дружині телефонує їхній приятель Баді і відразу ж починає з нею фліртувати. Френк їде на роботу і вперше в житті не встигає на пором, а наступного треба чекати цілу годину. Серйозно запізнившись, він все ж таки проводить черговий семінар на тему правильного ставлення до часу. Він розповідає про те, наскільки важливо складати список справ на день, адже життя – це хаос, тому важливо навчитися ним керувати. Після семінару Френк зустрічається з Баді та скаржиться на те, що Сьюзен перевела його годинник на 10 хвилин уперед і зіпсувала йому весь день. Баді вважає, що це невинний жарт, і йде знайомитися із парою привабливих дівчат. До Френка підходить симпатична блондинка і дякує йому за цікавий семінар. Її звуть Паула, і вона пропонує чоловікові разом випити. Після кількох коктейлів Френк зізнається, що йому дуже страшно виступати перед великою аудиторією, тому він уявляє людей у залі голими. Це допомагає йому розслабитись. Напившись, Паула випадково розбиває купу келихів і заявляє, що хоче у туалет. Але у неї фобія громадських вбиралень, тому дівчина просить Френка дозволити скористатися його ванною. Поки вона робить там свої справи, Френк зізнається, що він 8 років одружений і виховує прекрасну дочку. Незважаючи на це, Паула виходить із ванни і починає чіплятися до нашого героя.
У цей момент Френку телефонує дружина, і чоловік одразу ж тікає геть від своєї нової подруги. Знову лунає телефонний дзвінок. Трубку піднімає Паула, і Сьюзен шокована тим, що її чоловік перебуває в компанії іншої жінки. Сам Френк тим часом поспішає додому, проте потрапляє у аварію. В іншій машині знаходиться вагітна жінка, у якої вже почалися перейми, і наш герой везе її до лікарні. Її звуть Ненсі, і вона зовсім не хоче народжувати. У лікарні Френка приймають за чоловіка Ненсі та вимагають заповнити якісь папери. Вранці у його будинку лунає телефонний дзвінок. Медсестра з лікарні заявляє Сьюзен, що шукає містера Аллена, оскільки місіс Аллен після пологів втекла з лікарні. Сьюзен у шоці, адже це вона, місіс Аллен. У цей момент додому повертається Френк, і дружина одразу ж влаштовує йому скандал і навіть виганяє з дому. Чоловік повертається до лікарні та сварить персонал, який не встежив за Ненсі, а потім просить поради у свого друга-адвоката. Той каже, що єдиний вихід – зробити тест на ДНК. Френк намагається додзвонитися дружині, але слухавку бере їхній приятель Кен і заявляє, що Сьюзен не хоче його бачити. Вибору немає. Чоловік здає тест на ДНК, щоб дружина нарешті йому повірила. Френк забирає Джесі зі школи і обіцяє дочці, що скоро вони з мамою помиряться. Дівчинка повертається додому у костюмі принцеси із гризуном у клітці і заявляє мамі, що у неї найкращий тато у світі. Приходять результати ДНК-тесту. Френк точно не батько цієї дитини, тому що він взагалі не може мати дітей через одну зайву Х-хромосому. Але як же так? Адже у Френка є дочка. Чоловік у розпачі. Виходить, все його сімейне життя було брехнею? Він приїжджає на узбережжя і гірко плаче, не звертаючи уваги на чудовий захід сонця. Повернувшись додому, Френк влаштовує дружині скандал, звинувачуючи її в подружній невірності, після чого йде пити до бару. Там він зустрічає човняра, який не пустив його на пором, коли той запізнювався, і виходить з ним на вулицю, щоб побитися. Френк перемагає та повертається за барну стійку. Поруч із ним сидить симпатична брюнетка на ім'я Трейсі, і чоловік вносить у свій список бажання провести з нею час. Вранці до будинку Френка приходить Ненсі з маленькою дитиною на руках і каже Сьюзен, що дуже вдячна чоловікові за його доброту. І так, це не його дитина. На роботі колега розповідає Сьюзен про те, як Френк побив човняра в барі, а потім купив собі червоний мотоцикл. Наш герой ганяє містом без шолома, сподіваючись потрапити в аварію і припинити свої страждання. Тим часом Сьюзен приходить до Баді і просить у нього поради. Чоловік обіцяє їй допомогти і прямує до Френка. Він радить другові помиритися із дружиною, проте наш герой відповідає, що не повернеться додому. Він більше не хоче жити за планом.
Він хоче спонтанних рішень, наприклад, піти на гру у хокей. Там Френк пише три своїх нових бажання і навмання вибирає одне із них. Він має пробігти голим по льоду. Френк відразу ж починає знімати з себе одяг і одночасно з цим зізнається другові, що Джессі не його дочка. І так, він здійснює своє бажання. Баді мчить до Сьюзен. Він згадує про те, що 8 років тому, якраз перед Новим роком, вони провели разом ніч. А отже, Джессі – це його дочка. Чоловік бачить дівчинку біля школи і тут же питає, коли у неї день народження. Виявляється, у серпні їй виповнюється 8. Баді приходить до Сьюзен і вимагає у неї пояснень. Так, все сходиться. Френк багато років виховував чужу дочку, думаючи, що це його дитина. Сьюзен нажахана, розуміючи, що тепер її чоловік знає всю правду. Баді освідчується їй у коханні, проте жінка відштовхує його та тікає. Френк знову спізнюється на свій семінар з управління часом. Він каже, що планування нікого не зробить щасливим. Для повноцінного життя дуже важливі пристрасть та пориви, спонтанні рішення та необдумані вчинки. Закінчивши семінар, Френк вирушає до бару. Там проходить велика вечірка, і чоловік помічає серед гостей Паулу. Цього разу він уже не такий скромний, як при першій їх зустрічі. Вранці Френк нічого не пам'ятає. Виявляється, він вирубився на найцікавішому місці і 2 години плакав уві сні. Сьюзен посилає йому 33 повідомлення, однак Френк не відповідає на жодне з них. На її порозі з'являється кур'єр із букетом червоних троянд та запискою. До школи, в якій працює Сьюзен, підходить Баді. Він тримає в руках ще один букет, але жінка знову тікає від нього. Баді наздоганяє її і ще раз освідчується в коханні. Вночі додому повертається Френк. Сьюзен відразу просить у нього пробачення і заявляє, що саме він батько Джессі. Так, не біологічний, але саме він виростив та виховав цю дівчинку як рідну дочку. У цей момент Джессі кличе маму і скаржиться, що їй наснився страшний сон. Поки Сьюзен укладає дочку, Френк помічає на столі букет троянд та записку. Так він дізнається, що батьком Джессі є його близький друг Баді. Сьюзен повертається, але Френка у будинку вже немає. Вона дивиться на квіти і записку, і тут же все розуміє. Поруч лежить обручка Френка. Тим часом наш герой повертається в орендовану квартиру і все в ній ламає. Після чого йде в цілодобовий супермаркет, знаходить відділ зі зброєю і купує там гвинтівку, заявляючи продавцю, що вона потрібна йому для полювання на качок. Насправді, Френк має намір розправитися із Баді. Друг адвокат розповідає Баді про те, що Френк вирушив до озера. Злякавшись, що чоловік наробить дурниць, він усе розповідає Сьюзен і їде туди. Сьюзен із дочкою сідають у машину і теж поспішають до озера. Баді знаходить Френка в будиночку біля озера, і чоловіки вирішують поплавати на човні. У якийсь момент наш герой дістає гвинтівку і робить перший постріл.
На щастя, поки що тільки в човен. З пробоїни швидко тече вода, а чоловіки знаходяться досить далеко від берега. Френк шукає рятувальний жилет. На човні він всього один, тому друзі відразу починають за нього битися. Баді при цьому вдається викинути рушницю у воду. На причалі з'являються Сьюзен і Джессі і біжать телефонувати у поліцію. Тим часом Френк і Баді падають із човна і продовжують битися навіть у воді. Сьюзен повертається на берег із біноклем у руках, проте у воді вже нікого не видно. На причалі з'являється поліція, але копи теж нікого не можуть знайти. Справа в тому, що Френку і Баді вдалося дістатися до протилежного берега, і там вони нарешті припиняють бійку і вирішують шукати дорогу додому крізь густий ліс. Френк зізнається, що ніколи не зможе забути минуле, і просить Баді сказати Сьюзен, що нібито він втопився в озері. Але його друг відмовляється, заявляючи, що і його дружина, і дочка люблять лише Френка. Баді повертається додому, і копи відразу пропонують йому теплу ковдру. Френк залишається у лісі. Невже він так і не зможе пробачити дружину? Джессі сумно дивиться у вікно. Вона пише на запітнілому склі лише одне слово «тато» і загадує бажання, щоб він повернувся. І воно здійснюється. Френк підходить до вікна, бачить напис, і за секунду дочка вже потрапляє до його обіймів. Сьюзен теж біжить обіймати чоловіка. Дорослий Френк закінчує свою історію. Він говорить Еду про те, що найважливіше у житті кожної людини – це любов. До них приєднується Сьюзен. Ми бачимо, що через багато років вони все ще дуже люблять одне одного. І ось настає весільна церемонія. Френк веде свою дочку до вівтаря, і Ед з ніжністю дивиться на свою наречену. Ось він, справжній хеппі-енд. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, якщо не хотіли опинитися на місці цього обдуреного мужика. Побачимося!